Ви чекали приход Єресі, а вона прийшла. Новий стартер нарешті виходить. А ще кіндер-сюрпризи від Games Workshop та найогидніша банда для Андерволда. А ще гра, що схожа на Wolfenstein. І замість теми номера у нас буде невеличка об'ява. Тож дочекайтесь. Привіт, Wargame Show в етері, з вами Антон і Олександр.
Вітаємо на нашому щотижневому шоу.
Ви здивовані Next Week? Я ні. Цілий тиждень ГВ кормила нас новинами про Єресь, і ось нарешті прем'єра стартера. До комплекту входять ще книжки, які будуть нам розповідати, як в це грати, а також коробка загону марінів. Задоволені? Якщо так, пишіть про це в коментарях, а ми йдемо далі.
Вгадайте загадку: кіндер-сюрприз без шоколадного яйця зовні і з залізними яйцями всередині. Правильно, новий набір Warhammer Heroes, який анонсували Games Workshop на цьому тижні. Цього разу унікальні пози та зброю отримали DarkAngels. Як на мене, чудова можливість урізноманітнити ваші сили у Warhammer40k, додавши унікальні образи в загін і поповнити колекцію лімітованих мініатюр. Тож чекаємо їх на полицях наших магазинів. А ще краще, якщо відразу ж у якості приємного подарунка за покупку великої коробки.
Що принесе нам Єресь? Почнемо з Journal Tactics, де ми дізнаємось про історію, опис юнітів, сценаріїв та ігрових матеріалів. Далі переходимо до Astartes, лояльних. Тут на всіх любителів Єресі чекає розповідь про механіку, яка називається тактика. І щоб бути тактичними, нам розповідають про гамбіти та розширені реакції, що підсилюють стиль бійців різних легіонів. Так, наприклад, Сини Руса можуть завдяки своїй тактиці отримувати плюс 2 дюйма до відстані будь-якого сетапу. А також нам показали і аналогічні зміни з боку легіонів зрадників. А армія Механікуса в цьому виданні мають таку тему, як володарі ляльок, яка широко представлена в романах Єресі Хоруса. По суті, ваш основний загін буде повністю складати з архімагосів, магосів та техножарців. А ваші допоміжні загони – це механічні ляльки. Ну так і будемо грати. Не забули також про солярну ауксилію. Нас познайомили з новими правилами для вершників і нових танків. Ну, скоріше, старих танків. І наостанок новини про найтів. Лицарі мають спеціальне правило Авангард X, що дозволяє їм отримувати переможні очки за знищення або розгроми ворожих підрозділів, які утримують цілі.
На цьому Єресь на зараз завершена, але новини ще не закінчились.
Вам варто цього літа почати грати за Idoneth Deepkin. І не тому, що це єдиний шанс для багатьох з нас мати хоч якийсь зв'язок з морем. По-перше, вони отримали чудові нові евокації, від яких не відірвати очей. По-друге, ідонети мають можливість опції рухатися з приливом моря, щоб грати в старому стилі, більш поступово набираючи силу, або ж стати бурею, швидко зняти ворога зі столу. Рекомендую переключатися між цими стилями, поєднуючи їх у необхідний момент. І по-третє, ми отримали можливість створити більш чіткий стиль гри, обираючи за генерала Вольтурнуса або ж стаючи на захист Street Rift. Перша армія буде концентруватися на піхоті і бонусах до неї, інша ж на мобільності та Kurnoth Hunters. Ідонети стають більш цікавішою і гнучкою армією, яку можна зробити під себе. Що ще треба цього спекотного літа? А я вам скажу, що конкурс з шапок, який влаштують хаоситські гноми вже цього місяця, адже саме їх пророкують у якості нової армії, яку покажуть до десятиріччя осу. Чекаємо на нові грані мініатюр довгоочікуваної фракції. І перейдемо до не настільки гарних новин, бо, схоже, Games Workshop працює в соціальній рекламі. Нагадування про те, що треба чистити зуби двічі на день і дуже ретельно. Інакше як ще пояснити ці невдалі мініатюри нової банди WarhammerUnderworlds Kamdor's Blade? Тільки погляньте на це. Ну просто зрада якась. Усі крім песика. Песик няшний. Череп грішника песику за рахунок нашого каналу. Останнім часом мій улюблений Underworld все більше нагадує партнера, який є суцільним редфлагом. Засмучує, тому ми йдемо далі.
А зараз переходимо до важливого оголошення. Але перед цим вподобайка, комент і репост, які допомагають українському YouTube. Тож, формат новин тимчасово бере паузу. Повернемось ми приблизно за місяць-півтори, коли впораємося з вимушеними обставинами і будемо готові працювати далі над цим форматом.
Але наші новини завжди будуть в Телеграмі, тому не забудьте підписатися на нього.
Відео, що будуть виходити, просто не так часто, як новини. Але ми говоримо до зустрічі і переходимо до наступних новин, бо зараз ще не все. Далі переходимо до Warmachine. Ну, почнемо з великої кількості STL файлів. Схема розповсюдження типу «друкуй грай» стає дедалі популярною. В STL-ках є бази, є Terrain і навіть є трішки цифаріксів. А ще презентували таку круту модель Фантазму Колосал. Велика мініатюра для фракції Dust. Виглядає круто, але цю модель анонсували вже дуже давно, більше року тому. І далі Malifaux, свіжа преса з цього світу буде доходити до нас через банду репортерів з гільдії. І вони будуть вам розповідати всі новини з цього похмурого міста.
У когось немає чого одягнути, хоча шафа завалена речами, у когось немає у що пограти, хоча є купа ігор, а у мене немає чого поставити на стіл. І тут мені на допомогу приходять ManticGames і TTCombat, відразу ж два набори чудового Terrain для Halo від ManticGames. А TTCombat просто дає можливість побудувати місто зі своєю інфраструктурою та системою закусочних. А що тепер у мене є що поставити на стіл, не відмовляйте і ви собі в задоволенні оновити полицю. А ще мене завжди вподобався естетика Wolfenstein, саме шутера Wolfenstein 3D, де всі події відбуваються в криптоісторичному або скоріше альтернативній версії реального світу з окультизмом, містикою та екзотичною наукою. Це все тепер по-новому оживає на столі з новими мініатюрами від Konflikt, які презентували Wargame Games у стартер-сеті, де елітні десантники військ US Fire протистоять потужній і важкій піхоті Axis та Штен, і їх прикривають роботи та інші досягнення технічної думки. Футуристичні поля боїв чекають на своїх генералів. І знову про гномів. Ціла армія з цих харизматичних бороданів вже рухається бойовими порядками до ваших столів на Classic Fantasy Battle. Тому готуйте гаманці, бо ж ви знаєте, що більше пива і бійок ці хлопчаки люблять золото.
І переходимо до спорту.
Перше це закриває Ukrainian KillTeam Legend, третій сезон, який проходив онлайн на TTS. Переможцями стали Алекс Чармі, Роман Кох, Pix3 Oils і почесне четверте місце у Peggetting DV. У київському клубі Нора відіграли фінальний відбірковий турнір Аркеон чемпіонату Армагеддон з Warhammer 40K. Там перемогу здобули Федір С. Айлдарі, Деніс К. Тіраніт, Віталій Б. Ультрамарин. Також до четвертьфіналу перейшли Григорій на Ельдарах і Ілля на Орках. І ще один відбірковий турнір Ліги з Warhammer 40K пройшов у клубі Лор, де ми маємо наступних переможців: Владимир Петров на Тиранідах, Вадим Мамус на Ультрамаринах і Велір Ткаченко на Chaos Space Маринах.
І до мініатюри тижня.
А мініатюрою тижня став хитрий генократ, який має свої підступні плани від нашої гості Утоші. Про її турнірні закордонні змагання, де вона представляє Україну, вона розказує у відео за посиланням.
Ну, наш сезон новин завершений. Чекайте на наступний вже приблизно за місяць. Читайте новини в телеграм-каналі і до побачення.
Будьте чемними, не забуваємо донатити на ЗСУ.